Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну зустрічайте Макса Несміянова. Я думаю, що ви досі не звикли Макса бачити таким, тому що Макс абсолютно легендарний для українського телебачення експерт, який перевіряє все на якість, на міцність і так далі. А тепер ти на якість і безпечність, та тепер на якість, на міцність і безпечність ти перевіряєш себе, життя, психіку.
І безпечність. Да. І психіку. <laughs> Да.
Макс, ми раді тебе бачити дуже.
Навзаєм, навзаєм. Ви прекрасні.
Розкажи, як ти взагалі так?
Скільки ти там? Давай так просто зараз відомо.
Там это где?
Скільки ти служиш?
Там, на фронті.
Давай так, зараз.
Ну, на фронті я ж на Харківському зараз виїхала кінець квітня, а так я з березня 22-го служу.
Так.
Ну, я вже був на Донеччині, Луганщині, тобто 22 рік. Це Донеччина, 23 Луганщина, Серебрянський ліс. Ну, а зараз Харківщина, як ви бачите.
Макс прикордонник, давай тут спеціально спитав, з якого часу ти можеш бачити на власні очі, що відбувається.
Так.
Там 22-й рік, 23-й рік, 24-й рік.
Да.
Які зміни ти бачиш і проводиш через себе?
Ох, ти розумієш, в чому проблема? Я не можу тобі сказати всі правди. От чим є одна невелика проблема. У нас є розвиток ворога дуже серйозний, прям колосальний.
Mm.
Якщо в 23-му КАБ це було така третю штурмову рядом кабами засипають, ну ми бачимо, у нас не чіпало. Зараз всім насипають такі каби, війна змінюється, тобто ворог дуже сильно посилився.
Mm. Сприйняття в голові твоє і тих, хто поруч з тобою, яке? Як воно змінюється?
Виникла проблема, є така історія, що солдати вигорають, а їх ніхто не міняє.
Угу.
Треба демобілізацію, її ніхто не планує.
Угу.
Мені за це прилетить, але я кажу, як є. Виникла ще проблема з несправедливості в українському суспільстві.
Угу.
Ми не очікували, що така от історія втрапиться в тилах з корупцією і всім іншим. Хлопці по кожен день про це кажуть, і те, що ви тут...
І це обговорюється реально.
Це обговорюю, так?
Да, тобто це дуже сильно циркулюється, солдати незадоволені, тому що вони ризикують своїм життям, вони втратили свої сім'ї і...
А тут скандали, тут все, тут п'яте, десяте і так далі.
Да. І ви знаходитесь в такому от колективі, і просто і ви спілкуєтесь на різні теми, тому що, ну, кожному це болить, і кожен дивиться, що з країною, тому що...
Макс, а тепер давай таку штуку.
Слухай.
Якщо я правильно все почув, це великий нерв. Це велика історія, яка відбувається, ну, і це нормально, і це логічно. Як нерв виходить? Нерв виходить через фізику, через побут, через розмови.
Да. Так. Так.
Можна от конкретних лайфхаків, як це відбувається по суті?
Ну, в мене. Давай в мене.
Ну, в тебе ясна справа.
Якщо я на позиціях, наприклад, був, мені потрібна вода.
Вот я кажу, у каждого индивидуальное, просто хотя бы голову намочить. Оно ж как оно?
Освіжити себе трішечки, так?
Первый пристрелочный, и начинает вас крыть вот это вот. И у кого кто-то как, ну ты бачиш по хлопцям, у кого-то давление, обличчя червоне.
Да. Ага.
Ну вот я начинаю, сначала мне надо голову водой накрыть, вот просто, и мне становится легче.
Угу.
Я не знаю, чем это связано, трошечки воды на голову, и мне одразу легче. Я начинаю с пацанами шуткувати, рассказывать им про Таиланд, сексуальні послуги. Вот то, що, знаєш, бытова така тема, а хлопці такі: «О, а що там?»
Аж так можна було, да?
А я ж, знаешь, люблю шуткувати, я начинаю это все подавать в этом вот таком вот юморе.
Ага. Клас.
Говорю, я говорю, это такая история, когда ты идешь, и тебя девчата гладят, и все такие, «А!» Ну, и знаешь, и ты на этом выводишь, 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 і якось воно так простіше.
Це просто Максик, знаєш, часто кажуть, що знаєш, тут часто в тилах часто звертаються до військових з такими серйозними обличчями, такими, знаєш, нерв
Слухай,
Да.
якийсь там. От те, що відбувається там, абсолютно, да, не знаєш, як перейти цю межу.
бо бояться жартувати, так.
Перед тим, як ми продовжимо далі, ти про воду просто почав, ти сам майстер тіктоків.
Да. Да.
У нас є один тікток, подивись, як просто це інколи буває, можливо, навіть у сусідньому бліндажі. Покажіть, будь ласка. Тебе десь так само відбувається, ні?
А у меня точно такой же виріб, и он уже весь в бруді, там это шпилі <laughs> на себя.
Угу.
Я бачив, хлопець себе отаку штуку купив на отут, вот, два вентилятора, і все, йому десь за 30 хвилин на очі задуло.
Макс, розкажи трішки про ваш побут, тому що насправді тут, коли спека була у великих містах, люди жалілися, але якщо уявити, як ви там живете, коли ви в повній формі, в амуніції, на вас бронежилет, вам треба виконувати бойові завдання і палить отаке страшенне сонце. Чим ви рятуєтесь?
А яка проблема з сонцем? Давай я тебе так скажу. По-перше, технічна характеристика. БПЛА піднімаються наші, і з-за того, що велика температура, моторчики горять. Тому, да, на жаль, ситуація, ну, от не бойові втрати, скажімо, називаємо їх так, але є така історія, що реально піднімається БПЛА, сонце палить, а не можна без очей залишатись.
Перегріваються, так?
Це перша проблема, те, що на нашу безпеку впливає.
Угу.
Наступна, із-за того, що жара і от этим всім насекомым, да, комахам потрібна вода, їх просто велика кількість, они меня, у меня тут ну, шрамов столько, слушай, тут какие-то покусали, там покусали.
Угу, комахи, та всі?
Але проблема, що бліндажі зроблені з бревен, а на них є короед это вот. И вот этот короед, во-первых, он шумна така тваринка, як я зрозумів.
Угу.
Що він робить?
Та он шумить, я не знаю, куди стукати, кому телефон.
Зубцями своїми?
Коли дерево проїдають, вони такий певний звук видають, так.
Да. Вот. А далі он на тебя сипеться, якщо ви не вспіли затягнути, о, вот этот короед.
Оце воно, так?
Ага.
Із полей пшениці, пшениці немає, поповзли ще якісь комахи. Вони кусають тіло так, вони, ну, вони чувствують вологу і починають тебе гризти. Вони не прогризають тіло, але волосся залазить. Я от, знаєш,
Як ви рятуєтесь від цього?
я тільки знайшов ребят, які кажуть, є хімія, в мене на наступний бліндаж <laughs> кинули, я не знаю. Я там побув, ще далі поїхав. Ти просто мігруєш і просто кажуть, в кінці серпня воно вас відпустить, вас чіпати не будуть, але ми чекаємо мишей.
Угу.
Мишей. А, як вони прийдуть з полів, да?
Нашестя мишей після збору врожаю, так.
Да, вони зараз стане холодніше, вони полізуть на тепло і пролізуть до нас.
Ну, я не знаю, як там хто з ними бореться. Я бачив, ти у Фейсбуці, ти просто з ними розмовляєш. Ти спільну мову з ними знаходиш, там дружиш з ними, та як інакше. Я так розумію, що боротися нема сенсу.
Короче, ты сидишь так вот тиждень, наприклад, как я сижу, я, Лесик, помню, и Андрюха сидят, они охотятся за ними, понимаешь?
Так.
За мишей?
А ти не мисливець, ти друг, да?
Да, ну потому что я сижу, просто наблюдаю за этой картиной, они бегают, это как Том и Джерри какой-то, ты разумеешь? А им, ну тиждень, и оно, видно, нервы им отпускает, потому что их сотни, их сотни залазят до вас, а они себя жрут. Ты дивишься на это все, там какой-то, блин, это вот фильм «Апокалипсис», <laughs> ты понимаешь? Ти дивишся на эту картину і все. Я їх не чіпаю, вони мене не гризуть. Тому що от по Андрюхе я помню історію, ми ж були возле річки, это вот Северский Донец, і, короче, вона йому залізла під ногу, полізла по тілу, а він спав.
Ой-ой.
Він спочатку подумав, що це змія. Він так хлоп-хлоп по бедру. Не, не змія. Перевертається, а вона у нього на спині була, вона його за спину як цапанула, он бідний там так кричав, он думав, це змія на спині у нього його гризет.
Боже.
Оказалось, мышь. Ну, короче, історії бувають різні, вроде смішно, но ти такой фіг забудеш.
О, ну це да, і смішно, і не смішно, да.
Але без гумору просто з цього вийти неможливо.
Не можна. Але отрута працює, можна з цим працювати. Ну, я думаю, ті, хто на перший рік на війні, вони знають, що якщо з мишами не боротися, вони машини погризуть, все завгодно.
І все, да.
Слухай, що у вас з харчуванням? Я пам'ятаю, як ти ще тоді в 22-му році приходив, і ми порівнювали сухпайки, так, і там ворожий, і наш. Ти ж все одно, мені здається, оце, знаєш, експертність нікуди не поділася. Ти аналізуєш взагалі, як харчуються солдати, чого вистачає, чого не вистачає?
Тут теж правду всю вказати не можна, на жаль. А от коли я вийду звідти, я вам розповім все. Є просто системна проблема – сіль. Сіль використовується як консерватор натуральний. Ну, ви знаєте, да, цю історію?
Да, абсолютно. Угу.
А якщо ти на позиціях і немає води, і вона в тебе обмежена, а що робити? Я не кажу, що це погано, але деякі от хлопці на позиції затягують, можливо, це вони самі притягнули консервацію з великою кількістю сіль.
Угу.
І ти пити хочеш, а де взяти воду?
Ага.
Ну, тобто є проблеми, деякі харчі, наприклад, в армії я б не постачав взагалі, де велика кількість отої солі.
Ага. Тобто про переорієнтацію, переформат самого пайку, да, ти кажеш зараз?
Ну да, по складу, по хімії поганяв би, вона
Про це також треба буде говорити.
Ага.
безпечна, питань немає. Але от є питання, знаєш, коли ти в мене, ну, як воно виглядає, наприклад, в 23-му?
Ага.
Ти береш бика, та ленти і біжиш. То ви біжите, на тебе їжі, наприклад, на тиждень, да? Ну, і ти як-то це все, ну, води тобі ж теж треба взяти, але скільки води?
Ага.
Питання, вода ж вона ж важка.
Абсолютно, да.
Звичайно.
А тут в тебе сіль на спині, ти сіль наївся, і що, вот.
І нашу, да. Ага. І ще більше, да.
А я ще такой водянист, я так полюбляю воду.
Ну да, ми бачили це все в Фейсбуці, да, що, в принципі, пішов шукати десь воду, да,
І в цю спеку інакше неможливо.
Да, і ми дошли, просто що в 23-му ми дійшли до рівня, коли з річки пили, просто через фільтра.
велику воду, малу воду.
Но, да,
Макс, на сам кінець
Очищували воду, так?
ну в крові ж адреналін, і ти виходить, ти не хворієш.
нас...
Ти розумієш, що то, що ти на фронті ти не хворієш, приїжджаєш сюди і починаєш сипати.
І все сиплеться, да.
Да.
Але хлопці наші молодці, вони якось борються, там, справляються. От, і я хочу сказати, от ми коснулися, чого не вистачає. Я хочу сказати, що волонтери до сих пір молодці, рятують нашу армію досить серйозно.
Ага. Ага.
Їм велике дякую, тому що вони допомагають як можуть. От вони дякую. Може, хтось перестав донатити, але це потрібно, я кажу, як є, тому що без них часто просто не справитися з ситуацією.
Важливий меседж. На сам кінець я хочу тебе от про що спитати.
Да.
Ясно, що багато чого ти хочеш забути, але за чим ти сумуватимеш там? От коли все закінчиться?
Я буду сумувати за пацанами своїми, які загинули, і все.
Ага.
І
Угу.
Більше ні про що.
мені байдуже, чим закінчиться війна, я буду сумувати за своїми хлопцями. Мені байдуже на ту територію, я буду сумувати за своїми хлопцями. І мені похрен, хто мені скаже, що от вони герої, вони зі мною більше ніколи не зустрінуться.
Це людська історія.
А це для мене був найбільший скарб, мої хлопці.
Макс, бережем кукуху, як кажуть, да.
Да.
Спасибі. Макс Несміянов, дякую дуже.
Дякуємо тобі, що прийшов, і бережи себе.
От такий сніданок, да.
Да.
Далі триваємо.